Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати ялинки, і для цього нам з вами знадобиться пластилин будь-якого кольору. У мене це жовтий, синій та червоний, дитяча олійка, стаканчики з різнокольоровою водичкою. Звичайний файлик, пензлик, ватний диск та ось такі дві роздруківки. Беремо з вами ватний диск та нашу олійку, відкриваємо її та змочуємо наш диск. І поверх файлика проходимо. Тепер ми будемо з вами прикрашати нашу ялинку. Ось така у нас повинна вийти ялинка. На цій роздруківці ми будемо з вами прикрашати ялинку. Беремо пластилин червоного кольору і відчіпуємо трішечки і робимо маленьку кульку та прикладаємо до нашої ялинки.
Тепер беремо жовтого кольору та синього. Ось така у нас з вами повинна вийти ялинка.